Виконання проекту народного бюджету в Одеській області йде за планом. А ось у сільському господарстві є серйозні проблеми, пов'язані із погодними умовами нинішнього року. Незважаючи на це, керівництво обласної адміністрації запевняє, ціни на хліб не зростатимуть.
Від самого початку року головним питанням майже усіх засідань колегії обласної державної адміністрації залишається виконання проекту народного бюджету. За даними управління фінансів, він збільшився на 2,5 мільярди гривень.
В этом году у нас порядка 8 тысяч, я это называю, добрых дел в рамках народного бюджета. Это и строительство школ, это и строительство дорог, это и строительство детских садиков, это и строительство театров, это много строительства, но в то же время это и около 450 различного рода культурных мероприятий, которые будут проходить в Одесской области. Дороги – это главное, на что пока обращают внимание жители Одессы, Одесской области, и мы должны это сделать.
Подальше формування народного бюджету відбуватиметься за тим самим принципом, що й раніше – знизу.
Начиная с 5 апреля пройдет опять 500 встреч, около 500 встреч в каждом сельском совете будет произошло. В городах так то же самое. Будут проходить встречи, на которых опять будем общаться с людьми.
На фоні успіхів області діяльність одеського мера від тієї самої партії виглядає жалюгідно. Міські чиновники провалили програму народного бюджету. Постійно не виконується план надходжень з земельного податку і з продажу землі. Сам Костусев, якого зараз невідомо за які заслуги ввели до складу колегії обласної адміністрації, не пояснив, чому погано працює. Та проблем вистачає і без нього. Після холодної зими Одещину, як і всю Україну, очікує складна посівна кампанія. Морози завдали великої шкоди майбутньому врожаю.
По самым оптимистическим прогнозам у нас ожидается просев в районе 200 тысяч гектаров. Это 24% от зерновой группы.
Враховуючи, що озимі посіви складають 70% всього врожаю, ситуація досить складна. Управління агропромислового комплексу провело семінари для керівників сільськогосподарських підприємств, аби пояснити їм, як працювати в нинішніх умовах. Через необхідність пересівати чверть зернових, роботи під час весняної кампанії буде набагато більше. Потрібно додатково витратити посівне зерно і паливо, що у свою чергу неминуче призведе до підвищення собівартості продукції. Втім, губернатор заспокоює мешканців області: ціни на основні сорти хліба зростати не будуть. Окрім того, триває виконання програми здоров'я Одещини.
З сільських дільничних лікарень ми зробили 9 амбулаторій загальної практики сімейної медицини.
А з 38, Едуард Леонідович, ФАПів ми зробили 38 амбулаторій загальної практики сімейної медицини.
Протягом року для сільських медичних закладів планується придбати 45 автомобілів, 25 рентгенапаратів і 14 флюорографів. Але ж техніка сама лікувати людей не може, а із лікарями у селі проблема. Наші молоді фахівці не бажають працювати на периферії. До того ж їх замало. Не секрет, що вступити до медичного університету в Одесі дитині з незаможньої родини дуже важко. І ще важче його закінчити. А іноземцям, як і усім, хто має купу грошей, двері туди відчинені. Але ж справжнім лікарем лише за гроші не стати. Отже, перш за все, необхідно змінювати саму систему освіти, а не скаржитись на відсутність бажання в української молоді працювати на благо своїх співвітчизників. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».